Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні оглядаємо ще один японський міні-трактор з кабіною з крайнього надходження. Це буде Mitsubishi вже, модель M T триста тридцять сім. Це тракторець з кабіною. Кабіна у нас буде оснащена кондиціонером та пічкою. Трактор буде потужністю тридцять три кінських сили і чотирьохциліндровим двигунем. Вага такого тр-, двигуном, перепрошую, вага такого тракторця складатиме тонну сімсот, а колія по центру передніх коліс сто двадцять сантиметрів. Це абсолютно стандартна колія для наших українських полів. Тобто в міжряддя ви зайдете спокійно, та й такою потужністю орати також дуже приємно. Так, йдемо на, дивитися на підкапотний простір, все стандартно. І так, що ми маємо? Ми маємо чотирьохциліндровий двигун на тридцять три кінських сили, атмосферний двигун. В двигуні вже є, е, замінені паливний фільтр, масляний фільтр, повітряний фільтр, та також замінено мастило, та й, в принципі, весь трактор є обслужений. Резина передня в гарному ще стані, абсолютно адекватний стан цієї резини. Це резина компанії Bridgestone, її розмір вісім на вісімнадцять. Задня резина також Bridgestone'івська, оригінальна, і також стан просто суперовий. Розмір задньої резини дванадцять і чотири на двадцять вісім. Позаду трактора у нас трьохточкова навіска, потужний задній міст, сама навіска вантажопідйомністю сімсот кілограм. Також є боковий плаваючий нівелір і блок керування до нього. До речі, також є кнопочки ззовні, тобто можна відрегулювати буде ззовні, вони є, працюють, вони робочі. Тобто цей функціонал збережений. Також на фрезу у нас є швидкоз'єм, автопопадач кардана та, власне, сам кардан. І ось така гарна ґрунтофреза. До речі, її робоча ширина сто дев'яносто сантиметрів. Величенька фреза. Зараз запустимо трактор і обов'язково запустимо також фрезу, покажемо, як працює. Що стосується самої кабіни, в досить непоганому стані, в принципі, кабіна. Коробка перемикання передач у нас напівавтоматична, два діапазони, вісім швидкостей та з будь-якої передачі є реверс. Є гідропідсилювач керма, є функція пам'яті фрези, підйом опускання трьохточки та, власне, сам блок управління плаваючими режимами, кондиціонер, а також хочу звернути вашу увагу на те, що в тракторці присутній люк. Відразу хочу сказати, що кабіна не є дуже високою, тобто, якщо ми, умовно кажучи, порівняємо, е, з минулого огляду чотириста вісімнадцяту і цю, в принципі, різниця невелика, але все-таки там зі зростом сто вісімдесят п'ять це, мабуть, максимум, е, що буде комфортно працювати. Далі вже можна головою буде зачіпляти е, зачіпляти стелю в самій кабіні. Також трактор має гідропідсилювач керма, вал відбору потужності на чотири швидкості вперед та чотири назад. Також у нас є е, підключення передка і функція оберту на місці. Зараз також покажу, де воно все знаходиться. Ось ось цим важелем. Бачите, у нас є два В Д, чотири В Д і Q-turn, це оберт на місці. Також вал відбору потужності на чотири швидкості і жовтий важіль, який вмикає напрямок руху самого валу відбору вперед або назад. Давайте запустимо, власне, сам тракторець. Ось така вже красива панель приладів міцубішівська. Свічі спрацьовують самі. Трактор заводиться просто з півоберту. Я сподіваюся, що вам передає мікрофон шумоізоляції в кабіні. Вона просто чудова. Тобто гарно собі спокійно працюємо, піднімемо трішки фрезу. Добре. І рухаємося вперед. Напівавтоматична коробка дуже зручна насправді в користуванні, тому що ви можете спокійно, зараз покажу, як це працює. Змінимо ракурс. Ось так. Тому що ви можете абсолютно спокійно збільшувати швидкість, не витискаючи зчеплення. І трактор розуміє, що ви хочете. Можна зменшувати. І включимо якийсь повільний діапазон. Ось в такому режимі трактор вже рухається. Давайте ще хочу включити ґрунтофрезу, показати вам, як все це працює. Перша фреза запустилася, виходимо з кабіни. Також ось такі лижі вже є на фрезі. Хороший, потужний, цікавий трактор. Без, насправді, жодних зауважень. Робота двигуна теж дуже рівна, плавна. Не димить, не сапонить тракторець. Актуальна вартість такої моделі буде дванадцять тисяч двісті доларів в комплекті з такою великою ґрунтофрезою, повним пакетом документів для реєстрації, а також шестимісячною гарантією. Нагадаю, що ми тракторці доставляємо по Україні, тому ви можете його замовити з доставкою за номером телефону, який є в описі до цього відео. Весь асортимент тракторів є на нашому сайті. Також запрошуємо вас трактори потестувати на нашому майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники, а також місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Всі потрібні для вас посилання є в описі для цього відео. Також, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал, хто ще цього не встиг зробити. Дякуємо за ваш лайк, коментар, перегляд. До зустрічі в наступних відео.